Вітаю вас, друзі! Компанія Romstal є партнером Ощадбанку та Укргазбанку, що надають кредити для сонячних гібридних електростанцій та теплових насосів. Давайте розглянемо їхні умови. І так, у нас є партнер Ощадбанк та Укргаз. Ми зараз говоримо про фізичних осіб. І так, Ощадбанк надає для фізичних осіб кредит від 100 тисяч гривень до 480 тисяч гривень. Укргаз при цьому нижній край не вказує, вказує верхній край півмільйона гривень, тобто 500 тисяч. І так, розглянемо основні їхні умови. Перше. Максимальний срок кредитування від Ощадбанку – це 120 місяців або 10 років. Укргаз 60 місяців або 5 років. Відсоткова ставка. Ощадбанк дуже цікавий, так як надає 0% річних, фактично їх буде 1,5% за рахунок комісій. При цьому Укргаз просить 21,5% річних. Далі. Обов'язковий аванс. Від Ощадбанк не просить нічого, ставимо прочерк. Укргаз від 20% просить авансу. Далі, щодо кешбеку. Ощадбанк не надає кешбек при оцій програмі. А Укргаз дає кешбек від 15 або 25, верніше, або, тут напишемо або 25% в залежності від соціального статусу клієнта. І так, що ми можемо запропонувати як компанія, яка реалізовує сонячне обладнання, які варіанти ми пропонуємо клієнтам? За 100 тисяч під ключ ми пропонуємо, можемо змонтувати 3 кВт гібридну електростанцію повністю в складі, з монтажем. І при умові, що ми беремо кредит на 60 місяців, розглянемо приклад Ощадбанку, ось ці умови, то клієнт повинен заплатити приблизно 1670 гривень на місяць. Тобто за 1700 гривень він отримує ДБЖ на 3 кВт і при цьому ще сонячну установку, тобто сонячні панелі в нього будуть. Це у нас коштує 100 тисяч. Також за 160 тисяч Можна поставити 4 кВт гібридну електростанцію і при цьому платити приблизно 2670 гривень на місяць всього за 160 тисяч. Далі 6 кВт, під ключ приблизно 220 тисяч гривень. 6 кВт, повноцінна гібридна електростанція з монтажем. Буде коштувати клієнту приблизно 3500 в місяць. За 220 тисяч. Далі, для більш потужного навантаження у нас є варіанти на 8 кВт. Орієнтовна вартість десь 290 тисяч. Відповідно, там і панель 8 кВт, і АКБ 10 кВт. Тут, до речі, також шестірки 10 кВт акумуляторів. І це буде коштувати 4670 гривень на місяць. За 290 тисяч. І у нас є ліміт від Ощадбанку. Ми можемо поставити не більше 10 кВт. Така у них програма. Тобто 10 кВт, але по сонцю. Є в нас пропозиція, яка коштує під ключ приблизно 360 тисяч гривень. Там 10 кВт панелей, 10 кВт літій ферумфосфата акумуляторних батарей та 12 кВт гібридний інвертор на 3 фази. І в місяць вийде близько 6 тисяч гривень в місяць. І клієнт має трифазну повноцінну систему на 12 кВт. Всього за 360 да, повних або 6 тисяч гривень на місяць. Ось, для більш докладної інформації звертайтеся до Сергія з Ощадбанку або ж до Сергія з Укргазбанку. Дякую за увагу.